Я вам бажаю щастя без краю, вітер надасть сили знов. І кожен день нехай вас зустрічає віра, надія, любов.
З вірою в найкраще, з надією на настання найскорішого мирного життя та любов'ю до свого міцного міста-героя. І саме завдяки ним Харків нескорений, бо вони чітко знають свою справу, щоденно виконують її та знають про свою відповідальність перед харків'янами. Мова про цих людей, які, можна сказати, закохані у свою справу. Це фахівці різних сфер життєдіяльності незламного, від комунальників до працівників різних департаментів. У Харкові відбувся урочистий прийом на честь Дня місцевого самоврядування.
Наше місто, я вважаю, воно найкраще на землі. Е, І місто Харків – це герой, це е, місто людей, яких неможливо зламати. Це, це люди сильні, це люди сталеві, які дуже люблять своє місто і готові для нього зробити все на світі. Це місто прифронтове, але його не можна зрівняти ні з одним містом на Україні. По чистоті, по красоті. Я його люблю, і люблять його всі харків'яни, і люблять, і любить наш департамент. І ми зробимо все, щоб бути об'єднаними, щоб допомагати нашому місту разом з нашою міською владою, з нашим любимим, найкращим мером на Україні.
Місто найкраще. Я тут народилася. Вважаю, що воно міцне, воно прогресивне, воно незламне. Харків'яни – це як національність, харків'янин. Тому дуже пишаюсь, що я живу, працюю в такому місті з такими людьми. І на чолі нашого міста найкращий мер, який місто, попри всі негаразди, яка принесла нам ця вся ситуація, не зламався, підтримує харків'ян, підтримує всіх працівників місцевого самоврядування, міської ради. Дуже пишаємося і бажаємо тільки уперед.
Харків – це любов. Це любов, яка на все життя. Це місто, коли ти, куди ти завжди повертаєшся, де ти працюєш, де ти віддаєшся наповну, де ти любиш своїх містян, де ти робиш все для того, щоб їм тут було комфортно. Ви знаєте, люди, які народилися в місті Харкові, які тут працюють, живуть, вони ментально абсолютно інші. Багато хто каже, що Харків'яни, вони особливі. Ми геть інші, ми фанатично любимо це місто, ми фанатично робимо все, аби тут було добре, аби всі, хто сюди приїжджав, завжди говорив, що Харків, він неймовірний. Шановні представники органів місцевого самоврядування, від щирого серця вітаю кожного ва-, із вас зі святом. Бажаю вам натхнення, сил, незламності, віри в перемогу і, звісно, родинного тепла.
Наш департамент знає, як ніхто, наскільки неможливо зламати Харків, а наскільки швидко ми реагуємо на всі події, що тут відбуваються. І я гордий бути частиною команди Ігоря Олександровича і частиною команди міста. Для мене Харків – це місто сили, місто, яке керує тенденціями, яке вводить нові технології в будь-які сфери життя, і це місто неможливо зламати, цих людей неможливо зламати. Шановні харків'яни, всіх зі святом. Я дуже сподіваюся, що в нас новий рік нам подарує набагато більше приємного, ніж якихось, ну, несподіванок.
Дуже вдячний кожному з вас. Дуже вдячний кожному з вас за ту важку роботу, яку ви кожного дня робите. І завдяки вам сьогодні наше місто живе, наше місто, незважаючи на жахливі руйнації, сьогодні найкраще місто в Україні, і це ваша заслуга. Дякую вам за це. Я чудово розумію, як важко працювати. І емоційно важко, коли лунають повітряні тривоги, коли поряд роздаються вибухи. Це дійсно важко. Це потребує шаленої витримки, і вона у вас є. Я розумію, як важко працювати на вулицях міста, прибирати сніг, і вивозити листву, і е, робити так, щоб було чисто в місті. Це дуже-дуже важливо. Я розумію, як важко, щоб е, працював громадський транспорт, безперебійно працював. Розумію, е, як важко подавати тепло воду, надавати всі комунальні послуги, але це необхідно. Це необхідно, бо ми з вами тут, і це наша місія для того, щоб люди відчували себе захищеними. Завдяки вам місто живе, завдяки вам місто працює, і завдяки вам люди вірять в нашу перемогу і в те, що настане найшвидше справедливий мир.
Не забувай, що є насправді перемога. За небо краєм нас чекає наша доля.
Ігор Безкровний, Сергій Перець, Станіслав Грішко, Віталій Грунь та Юрій Бабикін. Харків. Новини.